А тим часом перша леді України Олена Зеленська взяла участь у всесвітній конференції з запобігання сексуальному насильству під час конфліктів. І вона наголосила на необхідності створення спеціального трибуналу щодо злочинів російської агресії проти України. І про це перша леді розказала під час інтерв'ю британському мовнику Sky News. Давайте почуємо.
Наразі, за інформацією Генерального прокурора, розслідується більш ніж 100 випадків сексуального насильства. З них статистика дуже страшна. Наймолодшій жертві 4 роки, найстаршій 85. Це жахає. Але справа в тому, що це мізерна кількість тих злочинів, які скоєні насправді. Справа, завдання зараз нашого суспільства в тому, щоб дати можливість жертвам говорити. А вони будуть говорити тільки тоді, коли будуть відчувати психологічний комфорт. Усі ці випадки, більшість про яких ми знаємо, це не приховані акти злочину, які самі ж росіяни розповідають іноді своїм близьким телефоном, і ці телефонні розповіді перехоплюються. Саме повторюваність таких випадків, жорстокість їх наводить на думку і на впевненість в тому, що це свідома зброя проти українців.